Вітаю самих найкращих в магазині Аврора. Ми сьогодні з вами подивимося, які акції, знижки в магазині Аврора і, можливо, будуть якісь ще новинки. Дякую вам за коментарі, вдячний дуже вам за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Не знаю, чому мене так приваблює це люстерко, дзеркало. Ніби нічого тут нема, двісті сорок дев'ять гривень, але воно якесь таке затишне-затишне. Привезли нові брелочки, ось такі, дивіться, які гарні. Дівчаткам на сумочку. Зі знижкою. А чому не тут дивно? Тут сорок чотири, а тут двадцять дві гривні. А кому вірити, сканеру чи ціннику? А ось такі по двадцять п'ять з метеликом. Перевіряємо ціну також зі знижкою ніби п'ятдесят відсотків, це діє. А ось ці брелочки, якщо вірити ціннику, взагалі по сім гривень. І дійсно вони по сім гривень. А ось і перша новинка. Лампи, які працюють від сонячної батареї. Ой, це можна навіть на лоджію. Тут десять штучок ось таких лампочок. І ціна триста сорок дев'ять гривень. Я знаю, ці ліхтарики також купує молодь. Якщо я думаю, що це ліхтарик, абажур декоративний круглий. А це не ті ліхтарики, що запускати їх із свічкою? Ні, це дивіться, це просто абажур на лампу. Новинка в Аврорі ось такі вентилятори на кліпсі. Наприклад, можна їх причепити біля свого столику, або якщо у вас на роботі, десь в офісі немає кондиціонера, можна скористатися таким портативним вентилятором двісті двадцять дев'ять гривень. Ще є ось такий двісті сорок дев'ять гривень. А за цим зручно їздити у маршрутках. Вентилятор портативний, акумуляторний. Батарейок не потрібно, заряджаєте вдома і все. Ціна такого вентилятора сто сорок дев'ять гривень. І ще один вентилятор настільний, акумуляторний на підставці. А також працює від батареї. Батарейки не потрібно купувати. Шнур а, в ю ес бі входить до кожного комплекту сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна новинка. Ось така поличка. Зараз покажу вам на картинці. Вона складається на чотири рівні. Можна поставити біля пральної машини і зложити сюди всю свою косметику. Ціна такої новинки в двох кольорах, сіра та така молочна, чотириста сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка від Dallas, шампунь гель для душу чоловічий. Три в одному п'ятсот грамів. Є два види. сто тридцять дев'ять гривень. Угу.
Показую вам як новинку. Ще одну новинку я знайшов. Вітамін Е, провітамін, міст двісті мілілітрів. Жіночий парфумован-, парфумований спрей для тіла. Ну, зараз літом можна користуватися такими спреями, досить зручно. Ціна такої новинки двісті дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз ось такі парфумовані місти для тіла двісті п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят дев'ять. Гель крем під очі Біокон вісімдесят дев'ять гривень. Тонік Біокон для обличчя шістдесят дев'ять гривень. І цієї ж фірми можна придбати ось такий гель для вмивання з вітаміном С. Тут сто п'ятдесят мілілітрів за шістдесят дев'ять гривень. Пінка для вмивання, а, обличчя Елін п'ятдесят п'ять гривень. Ось така також, а, п'ятдесят п'ять гривень, а, з екстрактом ромашки та зеленого чаю. І для комбінованої жирної шкіри п'ятдесят п'ять гривень, також сто п'ятдесят мілілітрів. Фарба для волосся Сйоз сто п'ятдесят одна гривня. Фарба Garnier Color Sensation сто дев'ять гривень. Фарба Avena шістдесят чотири. І найдешевша це фарба Мальва по двадцять дев'ять гривень. Ні, вибачаюсь, є ще фарба Лірені, вона ще дешевша, двадцять сім гривень. Станочки Бік сто тридцять чотири гривні, три штуки. Станочки для гоління Gillette вісім штук, двісті тридцять дев'ять гривень. І ось такі по сто шістдесят дев'ять гривень. В нас вже з'явився ось така новинка, з'явилась для жінок, гель для гоління від Арко двісті мілілітрів за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Піна для гоління чоловіча двісті мілілітрів. А скільки? Це також бачу новинка. сорок дев'ять гривень. Я дешевше не бачив ніде. Арко гель для гоління двісті мілілітрів дев'яносто дев'ять. Піна для гоління Gillette двісті мілілітрів вісімдесят чотири. Aquafresh. Так, це велика, сто двадцять п'ять мілілітрів, вибачаюсь. Ось ця сто двадцять п'ять мілілітрів шістдесят чотири гривні. Блендамед тридцять чотири гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Колгейт потрійна дія сімдесят п'ять мілілітрів тридцять сім гривень. А, ось такий гель-пілінг Доктор Санте зараз в акції шістдесят дев'ять гривень. Дівчата, супер знижка на Рексону спрей сорок відсотків, сімдесят сім гривень, дешевше не було ще ніде. Зверніть увагу, будь ласка. І знижка кулькові Рексона також сорок відсотків, сорок вісім гривень. Ще хочу ось цю перевірити ціну. Антиперспірант сухий сто двадцять чотири без знижки. Так, це ватні диски сто п'ятдесят штук, Аврора сорок дев'ять гривень. Зі знижкою поставили ось ці гелі для душу, пляшка із дозатором чотириста мілілітрів, є багато різних ароматів, п'ятдесят три гривні. Великий гель для душу дев'ятсот грамів.
дев'яносто чотири гривні. Дивіться, новинка для малечі без сліз, триста мілілітрів шампунь, пляшка з дозатором сорок дев'ять гривень. Не знаю, Нівея дорога гелі для душу, але вони чудові, двісті п'ятдесят мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень. Акси по дев'яносто три гривні гелі для душу. Гелі пінки від Зая сто вісім гривень. Дуже класний оцей. Спробуйте, понюхайте, я вже не раз говорив. Зараз будь-яка пінка по сто вісім гривень. Стіки чоловічі Old Spice сто три гривні. Old Spice, мій улюблений White Water, сто три гривні. Тепер є в Аврорі і Арко креми для гоління. шістдесят п'ять мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Бреф. Ось такі кубики для бачка в унітаз дев'яносто чотири гривні акційна ціна. Антикальк від Сано, це літровий спрей, двісті тридцять вісім. А тепер дивіться, і Gelex випустив ось такі блоки для унітазу, п'ятдесят п'ять гривень, показую як новинку. Засіб спрей для чищення м'яких меблів п'ятсот мілілітрів вісімдесят дев'ять. Засіб Pink Stuff гелевий сто шістдесят одна гривня, сімсот п'ятдесят мілілітрів. В акції порошок Персіл Колор кілограм двісті за сто вісімдесят вісім гривень. В акції лоск вагою два чотириста двісті дев'ять гривень. Зі знижкою порошок саме універсальний вагою три кілограми двісті сорок дев'ять гривень. По двадцять сім гривень порошок для прання Грюнвальд для ручного та для автомат-машини. Порошок Савекс по двадцять дев'ять гривень. Капсули Перволь для прання кольорових речей тринадцять штук сто сімдесят вісім. Капсули Персіл для кольорових речей тринадцять штук сто вісімдесят дев'ять. А ось капсули Аріель сто шістдесят дев'ять гривень тринадцять штук. Колор. Так, ось така велика, велике пакування Wash and Free, універсальні капсули чотири в одному. Тут сімдесят п'ять штук. Зараз в акційній ціні шістсот дев'яносто вісім гривень. Засіб для видалення плям Pink Stuff п'ятсот мілілітрів спрей сто вісімдесят чотири гривні. Так, новинка, універсальний пральний засіб. Ось таких в листочках для автомат-машини, для ручного прання. Тут тридцять циклів прання, тридцять листів. А що написано шістдесят циклів прання? Це цікаво, не зрозумів я. шістдесят циклів, тридцять листів. Добре. Перевіряємо ціну новинки, точніше дізнаємось ціну новинки сто сорок дев'ять гривень. Тут є ще ось такі, дивіться, це також такі самі, тільки інший аромат, карпатська свіжість. Я ще знайшов лаванду концентроване. Ще одна новинка, а, серветки абсорбуючі для захисту кольорових речей під час прання. Захист кольору дванадцять серветок поглинає нестійкі барвники, запобігає знебарвленню. Це також новинка, цікава річ. Дізнаємось ціну новинки п'ятдесят п'ять гривень.
А ось серветки для оновлення чорного кольору зараз в акції десять штук сто сорок дев'ять гривень. Засіб для миття посуду чотириста п'ятдесят вже мілілітрів, вже не п'ятсот Wash and Free. п'ятдесят дев'ять гривень. А що ж це таке? Це не той цінник. Wash and Free літровий. Літровий по п'ятдесят дев'ять, а цей без знижки. Ось п'ятдесят дев'ять гривень літровий Wash and Free. В акції Персіл гель для прання літровий двісті двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, дуже хороша зараз знижка. Pink Stuff спрей засіб для кухні п'ятсот мілілітрів зараз в акції сто вісімдесят три. Невеличка знижка на сарму велику дев'ятсот мілілітрів вісімдесят гривень. Гелекс також зараз в акції дев'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят вісім. Зі знижкою зараз ось такі великі гелі для прання п'ятилітрові Сама та Polar Shine сто вісімдесят чотири та сто сімдесят вісім гривень за акційною ціною. Зверніть увагу, знижка тридцять відсотків. Сода. Вага шістсот п'ятдесят грамів сорок чотири гривні. Новинка для ось таких а, порід собак, чи для маленьких порід собак, мабуть, двадцять три гривні зараз в акції. Зі знижкою Пан Кіт десять гривень, Фелікс Фантастік по п'ятнадцять гривень, Фріскес по одинадцять гривень і по десять гривень Мяу, сорок шість гривень корм для шиншил. Пуріна Ван сухий корм вісімсот грамів двісті дев'ять гривень, шістдесят дев'ять гривень клуб чотири лапи чотириста грамів. Корм Гав по дванадцять гривень. Хочу показати новинки. Привезли ось такі банки для сипучих. сто тридцять дев'ять гривень. Ще навіть цінник не стоїть, тільки дівчата все розставляють. І дивіться, яка гарна також банка із а, бамбуковою герметичною кришкою. Це також новинка сто дев'ять гривень. Зі знижкою ганчірка для прибирання сорок чотири гривні, п'ятдесят на сімдесят розмір. В акції набір серветок вісім штук, сто шістнадцять гривень. Фрекенбок, вони досить добре вбирають в себе вологу. Новинка, ось такі а, склянки. Написано стакани. Знаєте, що мені нагадало? Це таке, як, пам'ятаєте, раніше в потягах давали а, скляний стакан і металева така ця ручка. А це пластикова ручка. <laughs> Ціна такого набору із двох штучок, показую вам як новинку також, сто шістдесят дев'ять гривень.
Ще одні цікаві баночки із пробковою кришкою. шістдесят дев'ять гривень, показую вам як новинку. А це ємності для олії, мабуть, якщо я зрозумів. Ой, вони разом із пензликом ідуть. Ціна такої баночки вісімдесят вісім гривень на двісті мілілітрів. А, я вважаю, що ці баночки досить зручні будуть, знаєте, от взяли, набрали олійку і змастили те, що вам потрібно, а коли ви щось готуєте. Зі знижкою цукірниці скляні триста мілілітрів. Ціна такої зараз в акції шістдесят дев'ять гривень. Набір млиночків для спецій на сто сорок мілілітрів. Вони без знижки сто сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка. Привезли ось такі цікаві баночки скляні риф, риф, рифлені. Дивіться, яка гарна кришка бамбукова і ще й така а, соломинка бамбукова. Також щойно дівчата виставили, поки що немає цінника, зараз проскануємо ціну. сто дев'ять гривень. Склянка ось така блакитна на триста мілілітрів по тридцять чотири гривні. Отака також цікава, дивіться, як вона гарно переливається кольорами різними. сорок чотири гривні. А я ще знайшов ось такі келихи. Це також новинка, сто двадцять дев'ять гривень ціна такого келиха. Перевірити хочу, чи знижку поставили на ось цю, на цей набір без знижки. Нові привезли ось такі келихи для вина. Так, ціна сто двадцять дев'ять гривень з різними написами. Хочу показати ось таку новинку. Чотири склянки і, а, як він називається, глечик. Ось такі чотири скляночки комбіновані з візерунком. І ось такий звичайнісінький, а, ну дивіться, глечик. Пластикова відкривашка і ручка також пластикова. Ціна такої новинки, зараз вам скажу, двісті дев'яносто дев'ять гривень. А оці ножі, мабуть, добре з собою брати на пікнік. Вони із а, чохлом сімнадцять гривень. Стопочки пластикові, шість штучок у наборі, також на пікнік. Ціна тридцять дев'ять гривень на сімдесят п'ять мілілітрів. Ще якась новинка, давайте відкриємо, подивимо. А, це підставки дерев'яні під склянки. В упаковці чотири штучки, і вони всі мають ось такі ще ніжки чорні, чотири. чотири ніжки. Зі знижкою зараз ось така лопатка силіконова та шумівка, дерев'яна ручка, шістдесят дев'ять гривень.
Привезли ось такі набори, прихватка та рукавиця. Але чому тільки один колір? Дійсно тільки в одному кольорі, на жаль. Ну добре. Показую вам як новинку, зараз скажу ціну. п'ятдесят п'ять гривень. Ну, я скажу, що дійсно хороша ціна на оцей набір. Привезли нові килимочки для розкатки тіста шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів килимок. Ціна такої новинки сто тридцять чотири гривні. Новинка, ось такі а, ємності для сипучих пластикові із герметичною кришкою на літр шістсот п'ятдесят. Показую як новинку сто дев'ять гривень. Точнісінько такі самі, тільки менші за розміром на літр сто. Ціна таких дев'яносто дев'ять. Ще одна новинка, соковичавниця, якщо я правильно, да, називаю. А, сама оця ємність скляна і пластикова ручка, і сама вичавниця. Ну, завжди цікаво, коли щось нове. Зараз скажу ціну такої новинки. дев'яносто дев'ять. Знову привезли ось ці контейнери, їх дуже швидко розбирають. Тут можна поскладати, знаєте, як гості щось не доїли зі столу, шинку, ковбаску, навіть, бачите, на малюнку показано, що фрукти, сирочок, все зберігається, вони досить тоненькі і зручні, займають мало місця в холодильнику. Кажу вже ціну. Привезли кришки для мікрохвильової, не нехтуйте, візьміть собі, тому що легше помити кришку, ніж мікрохвильовку. шістдесят дев'ять гривень, діаметр тридцять сантиметрів. Дивіться, яка новинка, це на пікнік для мангалу. Ось такий величезний ніж, а, ця щіточка, а, оці, як вони <laughs> називаються, а, щипчики і ось така велика лопатка. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує такий набір. І знову привезли для малечі чашки пластикові сорок чотири гривні, ціпочки. В Аврорі навіть можна придбати намет туристичний. Новинка, ось такі чоловічі сумки, має довгу ручку і ось таку коротку ручку для руки. Багато різних відділень, дуже багато. Ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, яка пухнаста волохата <laughs> косметичка для дівчаток, для маленьких принцесок сто сорок дев'ять. Ще я вам хочу показати ось такі косметички, я їх всіх розложив. Вони в трьох кольорах, кожна має ось такий хлястик. Я тільки на один вдів, одягнув, щоб вам показати. Дивіться, яка застібка з мусіндрою. Зараз скажу ціну таких новинок. Досить оригінальна така цікава косметичка. Незвичайна ціна косметички, ціна косметички шістдесят дев'ять гривень. Я чесно думав, що вона буде сто з чимось. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.